Волинь серед лідерів зі збору врожаю. США оголосили про пакет військової допомоги Україні в розмірі 3 мільярдів доларів. Секретар РНБО заявив, що команда Зеленського готувалася до війни з 2019 року. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь серед лідерів зі збору врожаю, як повідомили у Мінагрополітики, за останніми даними пшениці зібрано 91%, ячменю 96%, гороху 97% та озимого ріпаку 98%. Лідерами зі збору врожаю є Миколаївська область 86%, Одеська 85%, Волинська та Дніпропетровська 70%, Кіровоградська 60%. Разом із тим, цьогорічні жнива ще тривають. 1 вересня не за горами, втім, яким буде навчальний процес цього року, досі залишається під питанням. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавились, на якому етапі нині підготовка шкіл на Волині, чи готові укриття та й взагалі, чи йти дітям до школи. Подробиці дивіться далі.
Незабаром 1 вересня, і навіть попри війну навчальний процес розпочнеться за розкладом. Хоч часу залишилось зовсім мало, у батьків школярів залишилось чимало питань. Чи треба буде йти до школи, та головне, якщо так, то чи перебуватимуть їх діти під час навчання у безпеці та комфорті. Нині на Волині продовжують готуватись до навчального процесу, каже начальниця управління освіти облдержадміністрації Людмила Плахотна. Укриття готується, форма навчання ще обирається.
Двері відкриють всі заклади. 1 вересня ми всі дружно розпочинаємо освітній процес у 1148 закладах освіти усіх рівнів і акредитації. А от форму навчання, якою буде розпочато, звичайно, це по-різному. Сьогодні ще це визначаємо.
Як каже посадовиця, кожен заклад самостійно обиратиме форму навчання, адже це залежить від багатьох факторів – наявність укриття, наскільки воно облаштоване тощо. Нині у області готові укриття у 419 навчальних закладах. З них 33 заклади знаходяться у обласному центрі. Щодо форми навчання, їх пропонують аж 4 на вибір.
Очна, Звичайна традиційна, за якою ми вже скучили тут дуже, з елементами дистанційного навчання. Ми не можемо назвати її повноцінною дистанційною, тому що вона не є такою, як вона по положенню передбачена сьогодні. Пропонується, якщо не підходить і чи немає можливості так і так, сімейна форма навчання. Адже є люди, які виїхали за межі можливостей інтернету і іншого, або батьки, бабуся, дідусь, педагог за освітою і має можливість свою дитину, внука навчати, як правило, це маленькі діти, початкові класи в такій ситуації, безпечно десь проживають, відповідно, можна вибрати сімейну форму навчання. А також є екстернат. Ну, таку форму, як правило, вибирають за кордоном.
Тож вибір залишається за батьками. Втім, чимало родин не хоче відпускати дітей до школи на очне навчання, адже не впевнені, що усі укриття достатньо безпечні. Первинне опитування батьків, за словами Людмили Плахотної, показало, що 51% батьків бажає, аби діти таки відвідували школу під час навчання. 20% висловились категорично проти, а інші ще визначались. Нині ситуація змінилась.
Коли ми підходимо зараз до 1 вересня, коли ми бачимо, що батьки вже йдуть до школи, дивляться, які там укриття, які умови пропонуються інші, ми бачимо дещо збільшилось число батьків, які не підтримують очного навчання, тобто готові залишити дитину вдома.
Нещодавно у Луцьку відбулась інспекція, під час якої відповідні служби перевірили готовність укриттів до навчання. Побував на рейді і депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Як депутат Луцької міської ради я відвідав більшість загальноосвітніх закладів і дошкільних закладів, які знаходяться на моєму виборчому окрузі. Я перевірив їхній стан, виписав всі зауваження, які в мене були, і направив їх в управління освіти Луцької міської ради, і також відправив на ім'я Луцького міського голови, щоб до мене дослухались і були виділені додаткові кошти. Я запропонував директорам даних закладів зібрати батьківські комітети, зібрати батьків і безпосередньо з ними спуститись в дані укриття, щоб люди, які віддаватимуть своїх дітей до шкіл і садочків, особисто переконались, що укриття в належному стані і їхні діти при повітряній загрозі будуть у безпеці.
Як розповіла і Людмила Плахотна, напередодні Дня знань батьків школярів планують запросити до школи на огляд укриттів, аби вони могли остаточно прийняти рішення, зваживши усі за та проти.
Тож, хоч до 1 вересня залишилися лічені дні, остаточно як буде відбуватись навчання, ще невідомо. Усе вирішуватиметься індивідуально, спираючись на кілька факторів – наявність або ж готовність укриттів і, звісно, вибір батьків. Єдине, що відомо остаточно, навчальні заклади, які розташовані біля кордону із Білоруссю, будуть навчатись онлайн.
Неподалік Луцька волонтери організували святкові заходи для переселенців до Дня Незалежності України. Від смачного куліша до купань у басейні та спортивних турнірів. На святкових заходах побували і журналісти нашого телеканалу. Сьогодні неподалік Луцька на День Незалежності України організували святкові заходи для людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. Сьогодні тут чимало заходів як для дітей, так і для дорослих. Ну що ж, ходімо, дізнаємося. Тут чимало розваг як для дітей, так і для дорослих. Малеча грає в різні ігри, малює, плаває та грає у футбол. Крім того, тут організували і виставку зброї, а козаки варять куліш та смажать м'ясо. Анна приїхала на Волинь із прифронтового Харкова. Розповідає, тут почувається у відносній безпеці, а найголовніше – її рідні в порядку.
Дуже добре, подобається. Таке время, що для детей надо побольше таких мероприятий в наше время, я считаю так. А там,
Вірите в перемогу?
Звичайно, її живем только.
Це ще більше піднімає, напевно, такий бойовий дух для кожного українця і не дає забувати, що в Україні зараз справжні, біда, горе, і ми повинні, як можемо, тут на, можна сказати, спокійній землі їх підтримувати.
Ми робимо сьогодні підставки з глини і оздоба – це листочки, все, що ми знайшли, що під руку попало.
Завжди так виходить?
Так, дуже гарно.
Під Луцьком волонтери благодійного фонду «Віримо в Україну» вирішили організувати свято, аби підбадьорити тих, хто постраждав від війни.
Ми вирішили організувати свято, пов'язане з незалежністю, яке б символізувало єдність українців з різних регіонів України, підтримати дітей, особливо дітей, які постраждали, напевно, найбільше, створити для них свято в цій затишній локації і організувати різнопланові заходи, пов'язані з спортивними розвагами, розвагами для дітей, виставки, експозиції, майстер-класи, козацькі розваги. З цією метою, щоб, власне, їм створити свято і щоб вони далеко від своєї батьківщини відчували плече українців, підтримку українців і відчували свято. Першого дня війни ми фактично почали надавати допомогу всім, що могли. Вона була скерована в різних напрямках. Це допомога Збройним силам України, територіальній обороні, постраждалим районам від перших днів активної військової агресії. І І місцевим особам, які власне переселилися на територію Волині, вимушені були переселитися в зв'язку з війною.
Також серед розваг тут організували різні турніри із кубками і медалями. Варто зауважити, усі присутні дотримувалися правил безпеки у разі повітряної тривоги або ж іншої небезпеки.
Якраз от такі свята треба всім об'єднуватися, поменше звертати увагу на орків, на агресію росіян. Просто треба жити звичайним життям, займатися спортом. Я думаю, все у нас вдасться. Перемога наближається.
Кожен, хто долучився до цього заходу, вірить у швидку перемогу України над росіянами. Зовсім скоро усі українці святкуватимуть 32-гу річницю незалежності у мирній та вільній країні. Нещодавно волинська спортсменка, легкоатлетка Ірина Климець зібрала овації всього стадіону у Мюнхені на мультиспортивному чемпіонаті Європи 2022. На змаганнях спортсменка гідно представила Україну, здобувши шосте місце, та встановила рекорд України за найкращий результат скидання молота. Нині Ірина вже повернулася до рідного Луцька та зустрілась із журналістами телеканалу «Конкурент ТВ».
Нещодавно закінчився мультиспортивний чемпіонат Європи, який відбувався у Мюнхені. У ньому брала участь та представляла Україну лучанка Ірина Климець. На чемпіонаті спортсменка здобула шосте місце та навіть встановила рекорд. Нині вона вже повернулась до рідного Луцька, і зараз ми йдемо з нею спілкуватись.
Доброго дня. Ще в неділю ввечері я повернулася з Мюнхена, з чемпіонату Європи. Ну, насамперед було дуже надзвичайно приємно через те, що велика кількість глядачів була на стадіоні, незважаючи на дощі інколи підтримували всіх, підтримували не тільки лише збірну України, а всіх спортсменів. Дуже багато було українців, глядачів з прапорами, які підходили, які з нами спілкувалися. Це було, ну, надзвичайно було те, що зараз він проходить як не тільки чемпіонат Європи з легкої атлетики, а мультиспортивний чемпіонат, і гімнастика, і все. Тобто це було одна з таких незвичайних. А так завжди як чемпіонат Європи, як все дуже красиве місто, дуже красивий стадіон, атмосфера була чудова. На представленні я була у віночку. Ну і надзвичайно було теплий прийом, <laughs> надзвичайно були багато оплесків, це так мотивує і дуже приємно було. Це той віночок. <laughs> Так, це той віночок, якому я виходила на чемпіонат Європи.
Розкажіть про нього історію.
Взагалі, цей віночок придбала ще перед чемпіонатом світу в Америці і планувала там вийти на фінал. І зараз, раніше я виступала в ленточки тільки такі волосся цей, а так я взагалі дуже люблю щось таке цікаве. І коли побачила віночка такого синьо-жовтого, вона так думає, бо ж було б красиво, аби українка вийшла в такому щось національному. Ну, вбрання національне нам не дозволяють, у нас спортивна форма є, а от віночок дозволили, і отак і появилося. І коли я потрапила в фінал на чемпіонат Європи, я вже 100% знала, що я буду в віночку виступати.
Ви рекорд встановили на цьому чемпіонаті. Розкажіть про це.
Ну, я взагалі не знала, що це найвище досягнення в історії України, це місце на чемпіонаті Європи. Спочатку я засмучена була через малий результат кваліфікації, технічні проблеми, одна тільки вдала спроба з трьох, але все ж таки я відібралася за 10-м результатом. І в фіналі я зуміла покращити його, але це не мій особистий рекорд. І, звичайно, хотілося, завжди хочеться виступати по особистих рекордах, але я розуміла, що дуже складна була підготовка, не вся та робота, яка була потрібна для результату 73-74, була виконана. І, ну, звичайно, деякі технічні помилки через те, що коли почалась війна, я працювала одна без тренера, з тренером я тільки зустрілася за 10 днів до чемпіонату світу, який відбувався в липні, ну, на початку липня. І дуже складно дистанційно тренуватися в технічному виду спорті. Але все ж таки я зуміла стати шостою на чемпіонаті Європи. І я розумію, ну, на попередньому чемпіонаті Європи я була 11-та в Берліні, а цього року 6-та. І коли вже я вийшла в мікс-зону, вже після мікс-зони вже дала інтерв'ю, тоді вже <laughs> я стала читати, і мені вже стали розказувати, що це найвище досягнення в історії України. Я така, ого, <laughs> здавалась трошки. Ще коли почалась війна, дуже багато повідомлень приходило з пропозиціями допомоги, чи що потрібно, якщо що потрібно, щоб зверталися не це. І на протязі всієї війни відчуваємо підтримку від наших спортсменів, друзів, від інших країн. Це і збори допомагають з організації навчально-тренувальних зборів, і допомога, наприклад, якщо немає тренера, вони допомагають. Дуже тепло зустрічають, завжди підтримують, питаються, як ми там, що ми там, як наші рідні, цікавляться. Так само і в Мюнхені надзвичайно тепло прийом, відносини до нас, хвилювання, чи вас ще, якщо що потрібно, будь-які потреби наші.
Вони старалися виконувати. Це насамперед не дає нам морально здатися, це нас підбадьорює. І наш виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики України, він часто їздить і служить в гарячих точках. І на чемпіонат світу він привіз прапор з підписами військовослужбовців, і ми свої підписи поставили на іншому прапорі і віднесли там, і передали їм. І він дуже часто каже, що вони слідкують за нами, вони нами надихаються, вони також радіють за нас, радіють за наші перемоги, що ми все ж таки зуміємо показувати, що ми не здаємося, незважаючи на ті проблеми, які у нас в країнах, що ми виступаємо, що ми піднімаємо наш прапор, що і це їх мотивує. Так само і ми хочемо, ми їм дякуємо за те, що ми маємо можливість виїхати за кордон, що ми маємо можливість тренуватися, що наші домівки, не всі, звичайно, але більша частина території України вціліла, за те, що вони захищають наші кордони. Вони нас мотивують, а ми хочемо їх мотивувати нашими перемогами, підтримувати не тільки військовослужбовців, а й всю Україну і показувати, що ми українці, ми є незламні.
Говорили так само про тренування, так що важко відбувалося. Взагалі, як саме до цього чемпіонату готувалися? От розкажіть, можливо, послідовно, от коли почали?
Ну, підготовку я почала після повернення з чемпіонату світу з Америки. Це 20 липня я повернулася в Україну. До 24-го я була тут в Луцьку, а з 24 по 13 серпня я знаходилась в Мукачево на навчально-тренувальному зборі. Там тренувалася 2 рази в день. В Мукачево ми вибрали через те, що я вилітала з Дебрецена, це 180 кілометрів від самого міста до Мюнхена. І, в принципі, там більш-менш все пройшло добре, заплановано. Було такий нюанс 3 і 4, ну, 3 серпня я отруїлася, в мене була дуже висока температура, 2 дні 39,5. І після тої вже хвороби я потрапила в лікарню. І після виходу я прийшла на перше тренування і, знаєте, така обезсилена була і казала, все, я вже туди не їду на чемпіонат України, ой, на чемпіонат Європи, я не встигну відновитися. Але все ж таки кожен день за днем все ставало краще, краще, краще. Я розуміла, що якщо я туди відібралася, все ж таки треба їхати, треба метати і треба доказувати. Ну і так, поїхали. З Мюнхена надзвичайно такий цікавий сувенір. Завжди нам давали якісь такі бутилочки, полотенця, футболки. А це такий, я розумію, медовий пряник такий <laughs> приємний.
Я думаю, що ми його їсти точно я не буду, буде він лежати довго і буде на пам'ять. Я дуже багато разів хотіла вже завершити цей сезон, але все ж таки я змогла стати шостою в Європі. Надихнуло і мотивувало те, що незважаючи на будь-які труднощі, які виникають в підготовці, в сезоні, що результат не такий, як плануєш, потрібно робити те, що ти любиш, і воно рано чи пізно воно тобі воздасться, і ти покажеш, на що ти готова. Їхала я не фавориткою, їхала я не топ-12-кою зараз на чемпіонат Європи, але я все ж таки зуміла показати той результат, на який я на даний момент була готова, да, 69 метрів. І цей результат був шостий в Європі, і ти розумієш, що ти одна з найкращих в Європі, і це тебе мотивує, це тебе надихає далі, не здаватися, і розумієш, що в тебе набагато більше сил є, і що медаль все ж таки має бути твоя, і попереду надзвичайно важливих 2 роки. Це наступний рік буде чемпіонат світу в Будапешті, і, звичайно, вже з наступного року можна буде кваліфікуватися на Олімпійські ігри, і в 24-му році це Париж, Олімпійські ігри, до яких ми плануємо і готуємося. Планується наш ще чемпіонат України, якщо дасть Бог все буде добре, 9-11 числа на Авангарді. І після цього я планую десь добрий місяць відпочити. Я втомилася, потрібно все ж таки дати і організму, і фізично, і морально трошки відпочити, передумати все, перезапустити свої, як я <laughs> кажу, думки і з новими силами, з новою мотивацією, з шаленою починати працювати до наступного року.
США у День Незалежності України оголосили про додатковий пакет військової допомоги в розмірі майже 3 мільярдів доларів для українських збройних сил. Як повідомив президент США Джо Байден, ці кошти дозволять Україні отримати системи протиповітряної оборони, артилерійські системи та боєприпаси, безпілотні авіаційні комплекси та радари, щоб забезпечити продовження оборони в довгостроковій перспективі. Загальна військова допомога США, спрямована в Україні після вторгнення Росії 24 лютого, до сьогодні становила уже 10,6 мільярда доларів. У перші дні вторгнення Росії міністр оборони Білорусі Віктор Хренін телефонував міністру оборони України Олексію Резнікову і пропонував капітулювати. Також 24 лютого до Офісу президента України дзвонили з Кремля та пропонували здатися. Про це йдеться у матеріалі видання «Вашингтон Пост». Український міністр згадує, що в розмові Хренін тремтячим голосом сказав, що передає послання міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Якщо Україна підпише акт про капітуляцію, вторгнення припиниться. Резніков відповів: «Я готовий прийняти капітуляцію з російської сторони».
За 6 місяців повномасштабної війни проти України росіяни втратили 12 142 одиниці техніки вартістю 16,56 мільярда доларів без урахування ракет. Як ідеться в оцінці видання Forbes Україна, найбільшою втратою окупантів став флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва» вартістю 750 мільйонів доларів, який у середині квітня було затоплено українськими ракетами «Нептун». Другою найдорожчою втратою росіян був великий десантний літак Іл-76 за 86 мільйонів доларів. Третім за вартістю став великий десантний корабель «Саратов» за 75 мільйонів доларів. Норвегія та Велика Британія об'єднали зусилля для мікродронів Black Hornet норвезького виробництва, які передадуть Україні. Як повідомило Міноборони Норвегії, вартість закупівлі становитиме більше 9 мільйонів доларів. Транспорт і навчання. Розроблений у Норвегії дрон використовується в низці країн-союзників НАТО, включаючи США і Британію. Безпілотник використовується для розвідки та визначення цілей. За словами міністра оборони Бьорна Арільда Грама, він простий в експлуатації, надійний, його важко виявити і особливо добре підходить для боїв в міських районах. На порталі «Дія» 24 серпня запустили функцію автоматичної реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю. Відтепер бізнес можна відкрити буквально за 2 секунди. Як повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, ще у жовтні 2020 року Мінцифри запустило послугу реєстрації ТОВ із держреєстратором. Нею встигли скористатися близько 13 тисяч українців. Зараз з процесу прибрали держреєстратора, щоб зекономити час. У Європейському Союзі визнали, що Україна виконала одну з умов для початку перемовин про членство в ЄС. Йдеться про призначення переможця конкурсу на посаду голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Як повідомив посол ЄС в Україні Маті Маасікас, Україна має прогрес і в судовій реформі, зокрема перезапуску Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов запевняє, що Україна готувалася до повномасштабної війни з 2019 року. За його словами, якби Україна не готувалася до війни, сьогодні російські танки були б у Варшаві, Празі, Талліні та Вільнюсі. На думку секретаря РНБО, не говорити українському суспільству про наближення війни було правильним рішенням, але судити про це можна буде по результатах через деякий час. Збройні сили України ліквідували уже 45 700 окупантів. Станом на 24 серпня українські військові також знищили 1924 танки, 4243 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Захищаючи Україну від загарбників, загинув волинянин Олександр Бусько. Герою було 33 роки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив рідний брат захисника Сергій Бусько. Загиблий герой Олександр Бусько – випускник Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Відомо, що віддав своє життя за Україну герой 23 серпня. Інформацію підтвердили і на сторінці Камінь-Каширської районної ради. Так, у громаді оголошено 3 дні жалоби у зв'язку із гіркою втратою. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон 24 серпня, коли Україна святкує День Незалежності, втретє з початку повномасштабного вторгнення Росії приїхав до Києва. Відповідне відео опублікував президент України. Очільник держави зустрів британського прем'єра, і вони удвох попрямували до Маріїнського палацу для переговорів. Зеленський подякував Джонсону за підтримку українського народу з початку російського вторгнення. В цей же момент канцелярія президента повідомила, що Велика Британія надає Україні військову допомогу на майже 68 мільйонів доларів, а саме 850 мікродронів.
У Львові та Рівному повідомили про замінування вокзалів. Як пишуть місцеві ЗМІ та телеграм-канали, у Львові поступила анонімна інформація про замінування 5 об'єктів у місті. Залізничний вокзал, автовокзал, торговий центр та 2 ринки. Відомо, що на місцях нині працюють спецслужби. Крім цього, від залізничника у Рівному надійшло повідомлення про можливе замінування вокзалу. За інформацією місцевих ЗМІ, нині залізничний вокзал опечатано спеціальними стрічками. На місці працюють вибухотехніки. Також у телеграм-каналах з'являється інформація про ймовірне замінування вокзалів у Хмельницькому, Вінниці та Мукачево, що на Закарпатті. Більше деталей згодом. Суцільна повітряна тривога та вибухи. Рашисти масово обстрілюють ракетами Україну. Вже відомо про щонайменше 4 прильоти у Полтавській області. Як повідомив голова військової адміністрації Дмитро Лунін, ракети влучили у об'єкти інфраструктури у Миргороді. Тим часом на Черкащині голова ОВА спершу повідомив про загрозу ракетного удару та закликав усіх жителів області негайно пройти до укриття. Згодом з'явилася інформація про вибухи. Відомо, що це працювала система протиповітряної оборони. Лунали вибухи і на Харківщині. Про прильоти повідомив сільський голова села Мала Данилівка. Як ідеться у дописі, є поранені люди, пошкоджені будинки та інфраструктура. Також у телеграм-каналі Дергачівської міської ради Харківщини повідомили, що місто обстріляли з артилерії. Крім цього, у телеграм-каналах повідомляють, що вибухи лунали у Сумській та Дніпропетровській областях. Офіційної інформації щодо цього поки немає.
24 серпня розпочалася 182-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Як зазначили у Генштабі, противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю на території Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей і відновленні боєздатності підрозділів, що зазнали втрат. Тривають авіаційні та ракетні удари російських окупантів по цивільних об'єктах на території України. У ранковому зведенні Генштабу також розповіли, яка нині ситуація на Волинському і Поліському напрямках.
Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях.
У селі Замости Володимирського району стався трагічний випадок. 66-річний місцевий мешканець під час розряджання мисливської гладкоствольної рушниці випадково здійснив постріл у тулуб своїй падчериці, 29-річній володимирчанці. Інцидент стався 23 серпня. Жінка померла під час проведення реанімаційних заходів у кареті швидкої допомоги. Як повідомили у поліції, пенсіонера затримали та вже оголосили йому про підозру. Мова йде про вбивство через необережність. За це чоловіку загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає всіх глядачів із Днем Незалежності України. За нами перемога. Віримо, що 32-гу річницю незалежності ми святкуватимемо у вільній та мирній країні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.